Знаєте, чим мені подобаються фірмові магазини «М'ясний»? Друзі, ми сьогодні в новому магазині, який тільки що відкрився 13-го, на секундочку, 13 вересня, в п'ятницю 13-го магазин відкрився, він повен, бачите? Чому так? Тому що, дивіться, по-перше, тут вся продукція від виробника. Вона свіжа, вона якісна, це дуже важливо, бо це мережа. І тут є клубна карта, яка працює у всіх магазинах. Зараз ми, мабуть, навіть знайдемо. Є вон посилання на телеграм-боти. Давай подивимось взагалі, що тут є. Магазин невеликий. Це Люстдорфська дорога 56. Ми зараз покажемо, як його можна знайти з вулиці. І тут які є відділи? Ну, по-перше, ми бачимо, тут можна скуштувати, одразу заходиш, вся ковбаса, яка продається в магазині, її одразу можна скуштувати.
Ровенская. Мы выбираем просто заводы, где есть такая продукция.
Я, до речі, навіть нагодую нашого оператора.
Оператор не голодный.
Голодний, голодний. <laughs> Тримай, Андрійка. Тримай.
Так, це дуже смачно.
Це дуже смачно, так?
Домашній біточок, 350 гривень кілограм.
А, я правильно вибрав, да?
Так, звичайно, да.
Домашній біточок. Так, чудово. А яка саме ваша улюблена ковбаса?
Моя сама улюблена біла, ось така бергамо з яловиною клюквою.
Скільки вона коштує?
560 гривень за кілограм.
560. Андрійка, за 560 ти скуштуєш чи я?
А ви тут хватить на всі.
Так.
Вона дуже смачна. А спробуйте ще отакий президент.
Дійсно. Угу.
390 гривень кілограм, але дуже смачна. Тут саме м'ясо, вона без салка, без нічого, вообще шикарна ковбаска.
Супер. Я обожнюю ваші магазини. <laughs> У котрій годині ви відкрилися? У котрій годині сьогодні?
О 9.
О 9. І так я бачу, люди вже знають, да?
Люди вже, да, так люди заходили, питали вже 3 дні ми готувалися, люди заходили, питали, да, коли відкриття, коли що, тому,
Коли буде відкриття, да? Супер. Друзі, так що приходьте, у вас завжди буде дегустація.
ну, поки що навірно, да.
На відкриття так. І взагалі у відділі все можна.
У нас можна спробувати кожного дня, та у відділі все можна, все прийти, можна все перепробувати, дівчата вам все дадуть спробувати.
Да, ми це знаємо. Ми це знаємо. У вас якість, у вас все зберігається в холодильниках, ми зараз це все покажемо.
Звичайно.
І у вас є клубна карта, да? Накопичена вона?
Так, у нас накопичувальна картка, да, у нас на ковбасному відділу повертається вам 2% з карти, а на м'яскі повертається 1%.
Так. І працює ця карта у всіх магазинах, у всій мережі.
Да, у всій мережі.
Супер.
І плюс ви накопили, скільки вам накопили, потім прийшли, безплатно палку колбаси взяли і пішли додому. Все.
Чудово. Дякую, дякую. Пішли далі, Андрійка, покажемо. Диви. Значить, тут є напівфабрикати. До речі, магазин «М'ясний», це мережа, вони самі це виготовлюють усе. Ви можете подивитися, що тут є. І піци є, до речі, заморожені, і сирники, будь-які і млинчики, і млинці, вареники, Хінкалі, пельмені, що завгодно. Ну, хто полюбляє, той знає. Я знаю, що у магазина «М'ясний» є свої фанати. Андрій, ну так от поверни камеру і покажи, скільки тут бажаючих. Так, давай подивимось. Доброго дня. Так, тут відділ, тут можна купити молочку. Так, є творог будь-який, сири, фета, моцарела. Сири також можна куштувати у вас, так? Скажіть, будь ласка, я давно шукаю такий голландський, знаєте, щоб він був трохи з гірчинкою. Є у вас щось таке? А ну дайте, от я, якщо знайду, бо я, знаєте, така мрія знайти ось той смак, що був колись. <laughs> Це комо, да? Скільки він коштує?
40 гривень 10 копійок за 100 грам.
40 гривень 10 копійок. А ну-ка, давайте. Ви всім даєте куштувати? Не тільки мені.
І не тільки в день відкриття, щодня.
А більш пікантне що є?
Саме голландський чи може якийсь?
Можна не голландський. Хоча, о, хороше після вкуся пішло. Добре. Так, хорошо грає, да. Що ви зараз ріжете? Грювер, скільки він коштує? 467 гривень.
Це український виробник.
Український. Опа.
Подходим на дегустацию, торговимся колбаской.
От давайте той шматочок, що ви відрізали, я одразу його візьму. Важте. У вас можна готівкою, можна карткою. Ви туди, у вас. Ви даєте куштувати, ви важите.
Доброго дня, будь ласка, підходьте.
Дуже смачний сир. Я, до речі, шукав такий.
215,75.
Готівка.
Давайте я чем-то вас покормлю, дам попробовать.
Давайте 220.
Все можно попробовать, абсолютно.
Там же решту. Дякую. Так, добре. Кефір, сметана, все є. Дякую. Дякую. Так, навзаєм. Так, тут у дівчат ковбаси. Ну, ми вже ковбаси скуштували, і це круто. Можна і тут, і там, да?
Не весь асортимент.
А може ви мене чимось таким здивуєте, чого там немає?
Ви хочете для душі чи так на покушать?
Я хочу здивуватися. Звісно, для душі.
А, запросто.
Да.
Там такого нема.
Там такого нема. О.
А в мене є.
Як вас звати?
Олена.
Олена. Друзі, приходьте до Олени, в неї є.
Так, я вам такое розкажу, що не дай Бог.
А що це ви мені дали?
Це свининка з вишенькою. А це у нас яловичинка з клюквою.
Ви зараз мене так нагодуєте, що я завтра на привоз не поїду.
Ви прийдете самі перші.
Да? До вас, да?
А ще кролика попробуйте з журавлиною.
Друга дуже смачна. Таку не куштував, до речі. Як друга називається?
Друга називається бергамо.
Бергамо. А як вона виглядає? Покажіть, будь ласка.
Вона йде така величенька паличка, кілограмова, ми її можемо нарізати, як вам хочеться.
Угу. А покажіть її в розрізі. Дуже смачна, друзі. Такої я ще не куштував. І це кролик.
І це ще є беладжо, треба теж попробувати.
Беладжо.
Да, пробуємо. Вона йде така пряна. І просто її хочеться їсти. Вона апетитна, вона як конфета. Ви їсте, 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 поки не побачите кінець. А ще давайте от фініш ми вам.
Давайте фініш, да, давайте фінішувати.
Да, яловичина така остренька.
Яловичина. О, давайте. Але треба костреньку спочатку давати, вона відзиває. Ні?
Ні, вона тоді заб'є вам весь смак.
А.
Да.
А у вас є серветочка?
Ага.
Ти бачиш, який сервіс? Все є. Можна скуштувати, можна взяти серветочку. Супер. Дівчата молодці. Дякую. Та багато одної. Давайте будемо економні.
Так, економія должна бути економія.
Ви ж тільки відкрилися, вам же ж треба.
Це називається французька остання, вона йде така для гурманів.
Французька. Ну, дивіться, мені дуже сподобалась друга. От прям вона мене, ну, трошки здивувала, я ж хотів здивуватися, так?
Приманила, так?
Так, от вона добра. Ну, вони всі добрі, але та прямо має такий смак.
А м'ясо?
М'яско, знаєте, я от, знаєте, що останнім часом дегустую? Сало.
Ой, це не сало, це масло.
Це масло, да? Бо не у всіх є добре сало.
Там зараз свіжу помидору мікадо і чорненький хлібчик, і все, і ужин готовий, понімаєте?
Давайте.
А почки це сало, капець. На жаль, у мене нема чорного хліба.
Скільки коштує у вас сало?
Та що воно там стоїть, раді Бога?
Та взагалі, ні, я скажу так, взагалі, якщо сало класне, навіть ніколи не питаємо ціни. Так.
Скажіть, я ж не брешу.
Ви маєте рацію. Олена, ви маєте рацію. Друзі, сало, до речі, якщо смачне сало, значить все буде тут також смачно.
Сало в хаті, голоду не буде, так казала моя бабка.
О, чесночку, мікатку, чорний хлібушек, борщик, у дівчат взяти сметанку і полетіли, да?
Конечно.
Дякую, гарної вам торгівлі, друзі. Чудовий відділ, все є. Дівчата покажи, які просто, ну просто. Ну, клас. Так, ну і, до речі ж, м'ясо, ми ж в магазині «М'ясний». Значить, що тут є? Тут є курка. Курки великий вибір, є все. Є ціла, показуй, давай. Ну, є, звісно ж, як то кажуть, всі потрошки, да, шлуночки, серце. Ціни ви бачите, дублювати їх, мабуть, немає сенсу, але, ну, ми бачимо, що ціни гарні. Шия, гуляш, курча в упаковці 94 гривні за кіло. Є грудка бройлерна, чверть, гомілка. До речі, на гомілку акція 69,50. Також акція йде на крило.
Стегно, все є. Все є. Я вже казав, що магазин м'ясний – це виробники, вони самі все це обробляють. До речі, тут є опт, кому цікаво, також приходьте, цікавтеся. Ось можна заповнити ось таку анкету і отримати карту. І буде у вас, як то кажуть, щастя. Так, тут у нас свинина. Покажи, пішли свинячі чевапчичі, є з вяленими помідорами, сиром та куркою, телятиною 129. Галяшка 59,40, до речі, це дешевше, ніж на ринку. Підчеревок 139, пашина 146, Дарницька 139, на неї акція. Свинина барбекю 134, ребро 149, кострець 159, щелагач 69 і на ошийок іде акція 236,50. І ошийок дуже гарний, і ціна дуже гарна. Також акція на задню частину 149,50, лопатка 139,40. Ідемо далі. Йдемо далі. Тут. А у вас яловичини немає?
Есть.
А де? А, все, не дійшли, дякую, да. Значить, тут птиця, кури, бройлери, окіст. Це домашня, да, куриця? Угу. Качка по-пекінськи є, кури домашні, 109 гривень. І ось яловичина. Так, м'якоть в акції зараз 258 гривень. Гуляш 186. Скажіть, будь ласка, що це за мраморне м'ясо у вас?
Стейк рибай украинский, да.
Можна подивитися його? Друзі, тут є стейк рібай. Кого цікавить, я знаю, що дуже багато моїх знайомих тут його купляють. Він у вас, він справжній, як положено, да? Витриманий. Витриманий. Скільки він коштує?
Одну секунду. 319.
319 гривень за кіло. А скільки ці дві штучки будуть коштувати?
За 107 гривен.
107 гривень. Дякую, друзі. Кого цікавить, тут таке є. Так, є фарш яловичий, є асорті, є свинина, є курятина, є індичі. Будь-який. Раз, два, три, чотири, п'ять. Друзі, подивіться на мене. 5 видів фаршу. Розумієте? Так, ну і тут все. Антрикот є 199, грудинка в акції 138. Дуже класні ковбаски. Я готував ось такі мисливські. Вони на пательні смажаться і дуже вони, виходить, смачні. Смажаться, бо смачні. Розумієш? Яка ігра слов у нас? Смажаться, смачні. Так, грудинка з перцем 189, тут вже готова продукція. Сало 59,40. І є люля. Люля тільки посмажити, і вони будуть вже готові. Курчата табака є.
І, друзі, той відділ, куди Сан Санича взагалі не можна пускати, бо <laughs> я з нього ніколи не уходжу, але тут дуже смачно. Тут дуже смачно, дивіться, що є. Будь-які тістечка. Ну, просто, ну, слина тече. У вас же власна пекарня, так?
Так, у нас власне.
Друзі, це власна пекарня, це дуже важливо. Ми знаємо, у вас мережа, звісно. Ага, це ви свіжий хліб, це сільський хліб, так, знаю.
Сільський.
А у вас ще є магазини по місту, да? Скільки у вас взагалі?
Якщо я не помиляюся, по-моєму, 14.
14 магазинів, це дуже круто. Тобто тут разом з м'ясним ще є крутий мережевий виробник випічки, хліба, називається сільський хліб, і це дуже круто.
Я вибачаю. 53.
А що у вас саме таке популярне? Що більше всього беруть? Смачненьке?
Звичайно.
Хліб, звичайно. А який саме популярний хліб?
Сільський, обідній, буряковий дуже смачний,
Сільський. Буряковий 38, чиабата, до речі, круто, диви, 29. Фінський 46.
фінський смачний з морквою та насінням бездрожжевий.
Висівковий 28. Так, хліба багато. У вас тут пекарня, що вам привозять?
Ні, в нас все тут.
Саме тут, і ви печете під потребу. Тобто закінчилось, ви випекли, да? Покажи, які сосисочки в тісті, диви. Дачні, маленькі такі, да, смачненькі, як пальчики. Хот-доги, багети, сендвічі. Також дівчата вам зроблять каву будь-яку, що хочеш. Еспресо, капучино, макачино, будь-яке чино, да? Мед у вас є? Є мед. 130 гривень за півлітрову баночку. Так, і, до речі, дуже багато круасанів, то що я також полюбляю. З бананом, з заварним кремом. Кішміш. А що це таке?
Кіш Лорен, це такий пиріг, там, де пісочне тісто, начинка курка, гриби, маслини, помідор, сир.
Це смачна штука, я десь її куштував. Це, якщо я не помиляюсь, французька тема, да?
Так.
Так, я десь таке куштував, було дуже круто. І також ось такі от роли дуже круті. Тобто ви в тренді, у вас все таке саме популярне, саме круте є. Супер.
Кондитерські вироби виготовляються також тут.
І вони, я бачу, низькокалорійні, бо ви 100% їми питаєтесь, да, і ви така струнка. <laughs> Так що смачно, ви вже брали, да?
Очень вкусный. Я постоянно.
Супер. Отак, друзі. Ну що, пішли на вулицю, покажемо, де знаходиться цей магазин. До речі, можна просто присісти, щось тут з'їсти, да, собі, там, або просто подивитися на людей. І так, а тепер локація, де знаходиться магазин «М'ясний», новий магазин «М'ясний», який тільки відкрився сьогодні, друзі. П'ятниця 13, бачите? Бачите? Якщо ви бачите там Андрійку, Андрійка, помаши нашим глядачам. Тебе не бачить? О, все нормально. І так, це у нас Люстдорфська дорога.
56. Всі розуміють, де це. Це район Черемушки, це дуже зручне місце. Тут, до речі, паркування є. Покажи. Є дуже багато місць для паркування, тобто ви можете під'їхати, припаркуватися, зробити собі закупи та поїхати. Поїхати додому, поїхати на шашлик, на роботу, якщо там взяли собі ковбаски і так далі. Я знаю цю мережу вже близько 5 років. Ніколи вони мене особисто не підводили. Дуже багато моїх друзів, також рестораторів, працюють з цією мережею, закупають у них оптом для своїх потреб. Тому я сміло можу радити цей магазин, взагалі цю мережу. Якщо ви купляли вже чи купуєте в цих магазинах, напишіть, будь ласка, ваші відгуки. Ну і запрошую всіх. До речі, сир я взяв, я зараз ще повернуся і, мабуть, сало візьму, бо в мене, знаєте, таке, я вам розповідаю, а у мене прям язик отак гуляє по небу, і цей післясмак того сала, він прям от каже: Сан Саныч, зайди, вернись і купи сало. Тому, що я вам, друзі, побажаю? Щастя, любові та здоров'я. Підписуйтесь на канал Доросла розмова, ставте лайк цьому відео. Якщо у вас є до мене особисті побажання, якщо щось мені хочете таке написати, щоб не для общого загалу, як то кажуть, то пишіть мені особисто в Інстаграм. Андрійко тримає камеру і теж трошки пускає слину. Сан Саныч пішов купувати сало. Пока, друзі.